Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, які документи подаються для отримання ліцензії на відкриття школи онлайн для українців за кордоном і про найчастіші помилки при їх заповненні. Передусім слід сказати, що повний цикл середньої освіти складається із початкової, базової і профільної. Якщо ваша школа матиме всі три ступені, то й отримати треба три окремі ліцензії. Таким чином, це буде виглядати як подача одночасно трьох доволі схожих між собою пакетів, але кожен пакет буде на відповідний рівень освіти. Отже, розглянемо на прикладі початкової освіти, що ми подаємо і як заповнювати ті чи інші документи. З довіреністю, я думаю, зрозуміло. А якщо подаватиме особисто керівник, то ніякої довіреності не потрібно. І якщо ж подаватиме не керівник, а особа, довірена особа, то потрібна довіреність. Перейдемо одразу до заяви. Передусім потрібно правильно зазначити орган ліцензування. Ми просимо видати ліцензію ось на такий рівень, на початкову освіту. А далі ми правильно заповнюємо інформацію про себе. Повне найменування. Зверніть увагу, це має бути повністю, можна сказати, скопійовано. Простіше скопіювати з єдиного державного реєстру, тобто повна і правильна назва. Слід сказати про назву. Де б ми не навчали діток, оскільки це буде школа онлайн, все одно сама школа вона має прив'язку до певної території. Ось в даному випадку ми розглядаємо Київ. Якщо ви знаходитеся в іншому місті, то у вас це буде там ліцей чи школа в місті Вінниці, там, в будь-якому іншому місті. Далі ми правильно заповнюємо найменування посади, прізвище, ім'я по батькові керівника. А так, як правило, це директор в школах. Одразу перепрошуємо, якщо існує. Насправді, Судорчук Марія Іванівна – це вигадане ім'я, це не наші клієнти. Особисту інформацію наших клієнтів ми не публікуємо. Далі ми заповнюємо ідентифікаційний код, він також є вигаданий. Організаційно-правова форма. В даному випадку це товариство з обмеженою відповідальністю, форма власності приватна. В засновниках вказуємо засновників товариства з обмеженою відповідальністю.
Місце знаходження. Місце знаходження – це юридична адреса школи, тобто та сама адреса, яка у вас у виписці, ну і в єдиному державному реєстрі. Місце провадження діяльності – це безпосередньо та адреса, куди дітки приходили б, якби школа існувала фізично. На жаль, ліцензійні умови зараз не адаптовані до існування шкіл онлайн, хоча таких шкіл вже існує, можна сказати, безліч. Яким чином виходять із положення? Орендують якесь невеличке, чисто символічне приміщення, чисто про всяк випадок. Хоча юридичну адресу, от якщо у вас є офіс, куди приходить якась кореспонденція, де є якийсь секретар чи будь-яка особа, яка може отримати цей лист, цілком підійде, щоб зазначити її як місце провадження освітньої діяльності. А так, це не згідно ліцензійних умов, тому що ліцензійні умови, повторимось, вони поки що не адаптовані про це, але це такий лайфхак, багато хто так робить. Ну, тому що якщо ви будете навчати діток за кордоном, то всі розумом розуміють, що фізичний офіс тут вам нібито й не дуже потрібен, вірніше, школа фізична, з їдальнями, спортзалами і так далі. Проте якусь адресу потрібно зазначити, і можна зазначити ось той офіс, юридичну адресу, де він у вас знаходиться. Ну, з номером телефону із електронкою все зрозуміло. А далі цікавий момент, як сайт. Школа обов'язково повинна мати сайт. А характерно, що ліцензійні умови не дуже розписують про вимоги до сайту, проте вимоги є у Законі України про освіту. Про них ми якось розкажемо трошки пізніше або присвятимо цьому окремий матеріал. Зараз ми перейдемо до інших документів. Отже, крім заяви подається письмове зобов'язання щодо кадрового, матеріально-технічного, навчально-методичного забезпечення, тобто те, що ваша школа забезпечена всім необхідним. Для чого пишеться таке письмове зобов'язання? Якби існувала звичайна фізична школа, то у вас мала б бути і бібліотека, і все інше. Оскільки нічого такого немає, то пишеться зобов'язання про те, що як тільки Як тільки школа буде готова фізично прийняти там дітей, то там будуть всі необхідні умови для того. Бібліотека, ресурсна кімната, медіатека, пункт харчування, ну і все-все інше. Далі такий цікавий документ, як письмове зобов'язання щодо забезпечення безперешкодного доступу до будівлі діток з інвалідністю. Аналогічний до попереднього зобов'язання. Звичайно, дітки, ніякі дітки фізично в школу не планують приходити, проте цим письмовим зобов'язанням ми зобов'язуємось про те, що до того, як навчальний процес буде побудований таким чином, що діти туди будуть ходити фізично, для цього для дітей з інвалідністю будуть створені відповідні умови. Розглянемо ще один документ. Інформація про відсутність контролю над здобувачем. Це документ, яким ви стверджуєте, що за вашою діяльністю немає контролю з боку країни-агресора. Він пишеться в довільній формі. Ось такий доволі коротенький, він цілком підходить. Просто коротко і по суті, що за нами такими-то, такими-то немає контролю з боку країни-агресора. Так, це ми розглянули ті документи, які потрібно підготовити письмово. Крім цих документів, є ще документи, які підтверджують відповідність керівника ліцензійним вимогам. А саме, це те, що керівник має відповідний рівень освіти, а це має бути вища освіта, до речі, будь-яка. Людина з освітою там, хімія, біологія, астрофізика. Якщо це вища освіта, цілком може відкрити школу онлайн і стати її директором. Також подається сертифікат про знання української мови і медична книжка. Медична книжка свідчить про те, що особа не має таких вад, які б перешкоджали їй бути керівником цього закладу. Рівень освіти, диплом, я думаю, що всі добре знають, як виглядає, це звичайний диплом про отримання вищої освіти. А ось сертифікат про знання української мови, як виглядає зразочок, бачили не всі. Отже, видає Національна комісія зі стандартів державної мови. Ось такий сертифікат. Сертифікат про те, що особа така-то володіє державною мовою на рівні вільного володіння першого ступеня. Коротко і зрозуміло, цього цілком достатньо. І медкнижка.
Медкнижка про те, що особа пройшла медичний огляд, флюорографію і не має протипоказань до виконання обов'язків директора ліцею. Також все коротко і зрозуміло. Ці всі документи беруться під опис і, наголосимо, таких пакетів є три. Це ми розглянули базову, цілком аналогічний пакет, вибачаюсь, початкову, такий же самий пакет є і на базову освіту. Абсолютно тотожний, відрізняється лише тим, що в заяві замість початкової освіти вказується базова освіта, і, по суті, ми заповнюємо ту ж саму інформацію про здобувача ліцензії, тобто про себе. Подається це все у відповідний державний орган, три окремі пакети. Якщо це довірена особа, то й довіреності також потрібно три. Сподіваюся, цей матеріал був для вас корисним, а якщо щось залишилося незрозумілим чи потрібна наша допомога, звертайтеся, будемо дуже раді.